Часто ми чуємо слова Ісуса «Любіть ворогів ваших» Луки шість двадцять сім. Але що ж це означає? Чи маємо ми закривати очі на зло? Чи мусимо погоджуватися з гріхом і насильством від ворогів? Зовсім ні. Господь закликає нас до глибшого розуміння любові. Любов не означає схвалення гріха. Бог є любов, перше Івана чотири вісім. Але Він також є справедливим суддею. Тому ми, як його діти, повинні любити ворогів так, як любить їх Він, не схвалюючи їхніх злочинів, а бажаючи їм спасіння і праведності. Ісус вчить, що ми маємо бути готовими прощати. Він сказав, коли брат твій згрішить проти тебе і покається, прости йому. Луки сімнадцять три. Любов готова простити, але прощення приходить тоді, коли є покаяння. До цього моменту наша любов до ворогів виражається в тому, щоб молитися за їх навернення і не бажати їм зла. Матвія п'ять сорок чотири. Але що робити з їхньою агресією? Чи маємо ми здаватися? Зовсім ні. Ми не приймаємо гріх. Ми не погоджуємося з порушенням Божих заповідей. У Писанні чітко сказано «противтеся дияволу, і він втече від вас». Якова чотири сім. Тому ми маємо противитися агресії, бо це гріх, а значить ми маємо захищати правду. Якщо ми здаємося ворогу, то погоджуємося з його злом, а коли ми противимося його злу, це правильно, так хоче Бог. Любов до ворогів в тому, що ми бажаємо їм спасіння, але ми не приймаємо їхніх гріхів. Коли справа стосується безпеки нашої держави, ми маємо захищатися. Бо книга повторення закону двадцять сім сімнадцять говорить «Проклятий, хто пересуває межу ближнього свого». Тобто ми захищаємо свою землю зі зброєю, але при цьому ми маємо бажати ворогу покаяння, щоб він нарешті усвідомив всю дикість своїх гріхів, перемінився, попросив пробачення і, звісно, виплатив компенсацію. В цьому, як не парадоксально, виявляється християнська любов до ворога – знищувати його, поки він творить зло, і бути готовим простити його, якщо він покається. Апостол Павло говорить: не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Римлян дванадцять двадцять один. Перемагати зло – це не означає мовчати чи погоджуватися. Це означає стояти на правді, навіть якщо це важко. Це і є справжня любов – любити душу людини, але протистояти її гріхам. Нехай Бог дасть нам сили і мудрості. Нехай наша любов до ворогів буде такою, як у Христа, готовою прощати, але завжди твердо стояти на правді. Мир вам!